Зі святом, місто Ізюм!
Ізюм – це місто, що вистояло і засяяло ще яскравіше.
Вітаємо з Днем міста! Хай у серцях живе гордість за Ізюм!
Ізюм – це наш дім, це наша любов і мрія.
Ізюм – це не просто місто, це частинка серця. Вітаємо зі святом!
Місто Ізюм – це наша домівка, наша гордість, наше серце.
Тут не просто краєвиди, тут душа Слобожанщини.
Ізюм – це там, де світанки найрідніші.
Ізюм – це не просто місто, це частина нашої душі.
Ізюм – це місце сили, де кожна мить має сенс.
Хай над Ізюмом завжди буде мирне небо.
Бажаємо Ізюму розвитку, процвітання та щасливого майбутнього.
Дякую тобі, Ізюме, за витримку і мрію у мирне завтра.
Ізюм – це більше, ніж місто, це ми і це наша історія.
Ізюм – там, де хочеться жити, любити і мріяти.
Щастя кожній родині, що живе в цьому чудовому місті.
Ізюм – наше серце, наша гордість.
Ізюм – це не просто місто, це тепло, що живе в наших серцях.
Ізюм – це наше солодке місто, і ми його відбудуємо разом.
З днем народження! Місто, що надихає і дарує надію.
Нехай це свято наповнить серце гордістю за рідне місто.
Разом робимо Ізюм краще щодня.
Хай у кожному місті Ізюма панує мир, щастя та добро. Все буде добре.
Ізюм – це місто там, де хочеться жити.
З Днем міста, Ізюм! Ти у наших серцях навіки.
Шановні жителі Ізюма, щиро вітаю вас з Днем міста. Цей день особливий для кожного, хто народився і виріс в Ізюмі, хто живе тут, працює, будує та захищає наш спільний дім. Ми відзначаємо не просто дату в календарі, ми вшановуємо силу духу, єдність і незламність нашої громади. Ізюм – це місто сильних, сміливих людей, місце, яке вистояло і продовжує боротися за мирне майбутнє. Ми пам'ятаємо, якою ціною здобувалася свобода, і щодня відчуваємо відповідальність за кожен крок до відновлення та зростання. Сьогодні я хочу подякувати кожному з вас за терпіння, витримку, людяність і віру. Дякую нашим військовим, медикам, освітянам, волонтерам, комунальникам і всім, хто своєю працею наближає день нашої перемоги. Бажаю всім ізюмчанам миру, здоров'я, добробуту та тепла в родинах. Слава Україні!